Це авто з-під Бахмута. Його привіз сюди захисник України з третьої штурмової бригади. Це авто отримало поранення внаслідок бойових дій, не просто десь на дорозі. Таких авто по всій лінії фронту тисячі. Не лише військових, не лише тих, на яких їздять військові. Багато цивільних авто виглядають так само. Будинки цивільних людей виглядають так само. Зараз ми підійдемо до Євгена, який, власне, привіз це авто сюди, на центральну площу Умані, і розпитаємо трошки детальніше. Євген, можна до вас?
Так, доброго здоров'я.
Розкажіть, будь ласка, як і де це авто отримало поранення?
Е, як воно отримало від е, прильоту міни, а де на Бахмутському напрямку. Ми працюємо вже майже рік на Бахмутському напрямку. Це Бахмут, це Кліщіївка, Андріївка. На даний час, коли ми працювали в напрямку Андріївки, був прильот міни. І, на жаль, нашого залізного коника посікло. І, на жаль, він вже не, не підлягає ремонту. Через це ми зараз вирішили зібрати кошти на новий пікап повноприводний, тому що для нашої роботи треба тільки повноприводний, надійний і пікап.
Як часто таке трапляється з автівками там?
На жаль, дуже часто. На жаль, дуже часто в основі нам щастило, що ми могли його відремонтувати, всі пошкодження, але з цією машиною так не вийшло. А ця машинка пожила півроку, але зробила дуже багато роботи за цей період часу. І ми, ми щасливі.
Поряд стоїть ще одне авто. Ви розповідали, що воно виглядало приблизно так само.
Так, цей автомобіль е, так само був під Бахмутом, пошкоджений. І ми його восстановили, зробили і далі займаємось, е, на ньому працюємо. На ньому була знесена вся ліва сторона, ліва передня дверка, там досі видно е, сліди. Задню ліву дверку ми повністю замінили. Кузов, наскільки змогли відрихтувати, відрихтували. І тепер він у нас працює, так само допомагає нам довбати ворога.
По пошкодженому автомобілю, як ви визначаєте, чи його ще можна справити, чи він уже лише на виставку годиться?
Фактично беремо до уваги цілісність рами, цілісність кузова і найголовніше – це агрегати. Агрегати – це двигун, все пошкоджено. В цьому автомобілі, на жаль, пошкоджений і е, мотор, рама розваляна, і мости теж е, пошкоджені уламками. Через то на даний час недоцільно його навіть братись і восстановлювати.
Чи можу я запитати таке делікатне, коли авто, ну, в такий стан заходить, що з людьми, які всередині?
На жаль, на жаль, це втрати. В основі це втрати, це двохсоті. Тут вийшло трошечки легше, тут е- хлопці прилеті, приїхали працювати з дрона, вийшли на локацію і почали піднімати дрон, почали працювати. І в цей момент е- по ним почала працювати арта. І найголовніше, метал завжди можна зробити, а от людське життя неможливо.
Ви раніше розповідали, що ось таке авто можна зібрати, коли його ремонтуєш, з двох або навіть трьох інших. Розкажіть, як це відбувається.
Так, звичайно, у нас є такі проекти, коли в нас з якоїсь автівки нема, припустимо, двигуна, він пошкоджений був, а є інша автівка, на якій не залишилось кузова, нічого, а мотор залишається живий. І, скажімо так, ми беремо, що живеньке залишається, ставимо пересадку серця робимо, скажімо так, в транспорті, і він далі працює.
Давайте підійдемо на цю сторону, я оператора попрошу обійти, щоб було видно адресний план, де ми знаходимося. Розкажіть, як довго тут буде стояти це авто і... Так, де як довго?
Е, як довго? Буде він стояти тут тиждень. З міською владою ми узгодили, що з сьомого вересня по чотирнадцяте вересня буде локаційно тут він на інший пікап.
Збір на інший пікап. Ось тут є табличка з ку ар-кодом, за яким можна на банку надіслати кошти. Що це за логотип? Розкажіть. Ми багато його бачили у медіа, багато на Ютубі. Ось у вас такий символ. Що це?
Так. А ви...
Для тих, хто не знає.
А, хтось не знає. Я вам розповім. Це логотип нашої третьої штурмової бригади. На мій погляд, найкращої бригади, яка є. Наймотивованіші тигри, які воюють і боронять нашу землю. Це наш логотип. А хто не знає, інтернет, Google і вбиваєте третя штурмова, і ви все побачите самі.
У нас дуже багато відео нашої роботи, як ми працюємо, моїх хлопців, моїх тигрів, моїх найкращих побратимів. І там все є.
Дуже дякую вам.
Прошу.
Наших глядачів запрошую в інтернет дивитися, як працюють хлопці, як це відбувається і як російська техніка також стає схожа на ось цю. Поряд є е, волонтерська, бачимо, стоїть волонтер, є скринька.
Дякую вам.
Зараз дізнаємось. Розкажіть, будь ласка, ага, інструкції.
От почитайте, будь ласка, про бригаду.
Розкажіть, будь ласка, ви з організації «Разом».
Так.
Що ви тут робите?
Ну, як бачите, я тут е, не прогулююсь, е, мовно кажучи, працюю. Е, і в цьому є велика потреба, <clears throat> тому що звернулися наші хлопці, воїни, земляки, а, які на даний момент потребують допомоги. Власне кажучи, ми е, їх знаємо давно, е, співпрацюємо, допомагаємо. Е, <clears throat> Давненько їх вже не бачили, тим не менше, наші справи в них серйозні. Е, тому е, ми тут, ми хочемо допомогти, е, хочемо, щоб е, хлопці за той час, поки будуть е, в рідному місті, зібрали кошти на купівлю е, нового пікапа, який найбільш підходить для е, штурмових дій е, на лінії зіткнення.
Отже, від Євгена ми знаємо, що це тут буде знаходитись сім днів. В які години тут буде стояти скринька, щоб люди, ми бачили, уманці вже підходять, вже донатять. В які години можна піти, з якої і до, до котрої можна буде допомогти?
Так, так, вже сьогодні підходили, ось прямо от, кілька хвилин тому, е, уманчани, і діти, і жінки, і чоловіки е, допомагали, допомагають ось і в даний момент. Е, будь ласка, при бажанні можна взяти гільзочку на, на згадку про третю штурмову бригаду. Будь ласка, не соромтеся. Е, значить, ми будемо тут щодня, е, десь з десятої ранку і, ну, сьомої-восьмої вечора. З десятої ранку до сьомої-восьмої вечора. Тому, будь ласка, шановні уманчани, гості нашого міста, мешканці району, е, бачите військову техніку на площі, е, звертайте увагу, підходьте, е, знайомтеся, хто, що, і донатьте, допомагайте нашим воїнам, і, зокрема, третій окремій штурмовій бригаді. Ви її, думаю, не раз бачили по телевізору, в Ютубі. Це справді хлопці-герої, хлопці-штурмовики, які у свій час воювали під Києвом, звільняли міста під Києвом. Тепер вони на Східному фронті, ну, я думаю, це річ відома, під Бахмутом. Вони там наступали, наступають, бачили в Ютубі їх відео.
Е, Все це, звичайно, дуже захопливо, але це все-таки війна, і хоч хлопці герої, по суті, супермени, але вони теж з- зазнають поранень е, і гинуть. В даному випадку просимо е, наших земляків підходити, цікавитись і допомагати, донатити е, <clears throat> заради того, щоб хлопці зібрали кошти на новий пікап і вони могли продовжувати е, свій бойовий шлях е, на лінії зіткнення на фронті. Е, ну, якщо говорити е, ширше, то е, дуже просимо е, з початком вже нового навчального року
Долучатися до вашої роботи у волонтерському штабі.
наших земляків і мешканців району е, долучатися до нашої роботи заради нашого спільного блага, заради е, наших воїнів, нашої перемоги.
Де ви знаходитесь, розкажіть?
Е, Ми раніше працювали в районі Барвінка, це в центрі міста. Е, Зараз ми працюємо е, трошки вниз, туди ось в рай- до Софіївки. Е, Це навпроти управління е, соціального захисту і праці. Е, Там є вказівники, е, легко знайти. Е, Тому, будь ласка, війна триває, війна важка, страшна, е, яка забирає е, наших е, чоловіків і жінок, захисників і захисниць, я думаю, щодня. Е, Тому треба,
А які потреби зараз у волонтерів? Яка допомога потрібна саме в штабі?
е, потреби не зменшуються, вони збільшуються, тому що війна – це той молох страшний, який пожирає е, на фронті все, абсолютно все. Е, значить, у зв'язку з тим, що діти пішли до школи, люди працюють, е, відпустки закінчилися, е, потрібні робочі руки. Е, Тому просимо долучатися до нашої роботи, адже ми щодня, щодня з дев'ятої і десь до п'ятої години е, виплітаємо сітки для наших захисників, е, нашоломники, кікімори. Зараз особливо потрібні нашоломники, е, їх потрібно сотні, і нам замовляють сотні, але ж робочих рук бракує. Е, Тому треба приходити у вільний від роботи час, у вільний від навчання час. Особливо прошу юних пенсіонерів, які ще при здоров'ї, при силі, і аби не марнували час перед телевізором або ж де-інде, приходили, е, знаходили нас е, і долучалися до роботи. Роботи багато, тому що треба і е, нарізати смужки для сіток, для кікімор, для е, нашоломників. Треба, власне, виплітати і сітки, нашоломники, і е, <clears throat> кікімори. Робота для всіх знайдеться.
Тобто немає коштів, не проблема. Приходьте і власноруч щось робіть, і це наблизить нашу перемогу.
Отже, запрошуємо уманців долучатися до роботи у волонтерському штабі.
Абсолютно, абсолютно.
Потрібні ваші руки. Плетуть сітки, плетуть нашоломники, плетуть кікімори. Це дуже важливо, це рятує життя. Дуже вам дякуємо. Рухаємось далі. Ось тут, дивлюсь, хлопці зараз прикрасять ось це авто прапорами, які символізують перемогу і волю.
Дякую вам.
Дійсно, синьо-жовтий колір став кольором свободи. І зараз він вже на авто. З другого боку буде червоно-чорний прапор. Насправді важливо приходити у будь-який волонтерський штаб, тому що в кожному волонтерському штабі відбувається дуже важлива робота. Скрізь потрібні руки, скрізь потрібно щось е, плести. Наприклад, маску, про те, що говорив волонтер з організації «Разом», треба плести сітки, кікімори, нашоломники. Така робота ведеться у кожному волонтерському штабі. Не обов'язково шукати, їхати в Умань, шукати волонтерський штаб. Це можна робити у будь-якому містечку, навіть невеличкому, десь біля Умані. В кожному селі зараз є волонтерські штаби, і там можна працювати по годині в день, по дві години. Скільки у вас є часу, обов'язково долучайтеся.
Годинка, годинка, але це дуже. Така річ, яка допомагає.
Ромчику, дасиш мені опять спичку, воно таке тут трохи.
А це уламки, все. Снарядів.
Євген, у вас ще підготовчі роботи, а підскажіть, будь ласка, ми там бачили на стійці, за донати людям дарують різні предмети.
Так.
Гільзи, уламочки, що це?
Це гільзи з наших кулеметів. Взагалі я е, працюю на такій чудовій техніці М сто тринадцять. Це на кшталт Б М П, тільки американська набагато класніша і набагато краща по броні. І на ній у нас стоїть кулемет Браунінг, американський кулемет, який з давен-давен робить свою роботу і дуже непогано. І це гільзи саме з наших кулеметів, з яких ми насипаємо москалям за шиворот кулі.
Дуже важливо уточнити, що це вже вироблені гільзи
Так, так, так. Це вже відстріляні вже гільзи. І ми вважаємо, що кожен маленький патріот України, кожен взагалі патріот України, хто донатить на нашу автівку для нашого підрозділу, він буде нагороджений невеличкою гільзою на пам'ять.
сувенірчиком.
Так, це такий сувенір.
Угу.
Ось тут поряд є е, щось для цивільної людини. Це просто е, ну, таке жмуток чогось металевого. Що це?
Це, це жмуток від ракети. Це, це те, що несе смерть, фактично. Це уламки від градів, від ураганів. Це те, що, на жаль, нам наші недолугі сусіди передають.
Проговорю ще раз, що ось такими уламочками, ось такими автівками по всій лінії зіткнення всіяна українська земля. Ми ось в такому цивільному місті про це часом забуваємо, коли місто гарненьке, прибране, зелененьке, пострижене. Ми про це можемо забути. Зараз ось цим об'єктом можна трошечки згадати і повернутися до реальності.
Так, це, скажімо так, локація створена для того, щоб люди, звичайно, допомогли нам зібрати кошти, але щоб вони бачили реалію. Реалія, вона дуже страшна, на жаль. Нам, як військовим, нам не сильно хочеться, щоб люди, які живуть в місті, це відчували на собі, але нам дуже боляче бачити, коли нас не цінують. На жаль, на жаль, є такі моменти, але більше все ж таки я бачу, що люди наші відкликаються. Відкликаються, допомагають, мобілізуються, збираються якось разом. Бачу, приїжджаю, бачу, як волонтери плетуть сітки. Це дуже приємно, тому що бачиш, що все ж таки Україна і українці, вони єдні. Вони єдні і все одно, ну, московити нас не зруйнують. В них, вони вже обламали зуби один раз, другий. Ну, нам просто вже треба зробити так, щоб їхня вставна щелепа випала, і більше вони, окрім того, що сосати через трубочку, більше нічого не могли.
Отже, уманці, цивільні, приходьте, тут є номер, і можна допомогти досягнути ось такої прекрасної мети, коли росіяни будуть поєднуватися зі словом «сосати» і «трубочка». Дуже дякуємо.